Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати знаменитий обпалений чизкейк з міста Сан-Себастьян, що знаходиться в країні Басків в Іспанії. Цей рецепт здивував весь світ. Він, але ж він виглядає так, як помилка кондитера, як зовсім згорілий пиріг. Але ж це потрібно спробувати. І для початку ми з'єднуємо крем-сир із цукром. Крем-сиру п'ятсот сорок грам, у мене три штуки крем-сиру по сто вісімдесят грам і сто двадцять грам цукру. Але, на жаль, по технічним причинам цей кадр у мене не війшов у моє відео. Додали дрібку солі і по одному починаємо додавати яйця. Яєць беремо чотири штуки, але ж додаємо по одному. Додали, повністю змішали і потім тільки додаємо слідуючі. Родзинка в методі приготування цього чизкейка. Він випікається при дуже високій температурі, до підгорілої скоринки зверху. Час запікання не дуже великий, всередині виходить така трішки нестабільна структура. І результат такого випікання – ніжна серединка і карамельний смак скоринки зверху. Ось так все змішали вже яйця, тепер будемо додавати крохмал. Крохмалу я беру двадцять п'ять грам, борошном не рекомендую заміняти. Тепер у мене тут вершки тридцять три відсотки, відміряно триста сорок грам, три столових ложки я додаю в крохмал і буду його змішувати. Тому що якщо його не змішати з вершками, а вкинути просто крохмал в тісто, то будуть грудочки такі попадатися, і він, не можна його гарно розколотити, він буде розкусуватися і буде як борошно всередині. Такого неможливо зробити, нам потрібно дуже смачний і ніжний чизкейк. Ось так я, дивіться, розмішала, воно не має грудочок, однорідна маса. Я її всипаю до нашого, до нашого сиру з усім і зараз буду змішувати. Змішую тридцять-сорок секунд, недовго, і сюди ж буду додавати вершки жирні. Якщо вам подобається дивитися моє відео, зі мною випікати, готувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти б хотіли подивитися на моєму каналі. Ось так я все змішала і тепер залишилося додати тільки одну столову ложку лимонного соку, і тісто наше вже буде готове. Форму я підготувала. Форма у мене діаметром вісімнадцять сантиметрів.
Я поклала пергамент на низ і боки трохи підняла, тому що це тісто спочатку буде підніматися вверх, а потім трошки буде при остиганні опускатися. Щоб воно не пішло через верх, я взяла пергамент вищий, щоб він притримував його. Розраховуйте так, щоб до дна, до висот, по висоті, щоб не доставало до верху десь сантиметр півтора. Це кількість тіста ідеально для цієї вісімнадцятисантиметрової форми. Духовка у мене нагріта на двісті п'ятдесят градусів, це в мене максимум. І я буду ставити верх-низ, буду ставити чизкейк на середину на сорок-сорок п'ять хвилин. сорок хвилин вже пройшло, і я більше не буду тримати. Дивіться, яка краса, але до чорного кольору я вже не тримаю, у мене рука не піднялася його зовсім спалити. І він у мене остигав цілу ніч в холодильнику. Тепер дивіться, ось який він гарний вийшов. Зараз наріжу і покажу, який він є. Після кожного розрізання потрібно витирати ножик, щоб розріз був дуже акуратний. Карамельна скоринка в мене є. Тепер подивимося, потрібно ще, щоб вийшла ніжна структура всередині. Зараз я підніму і подивимося. Ой, дивіться, яка краса. Але ви знаєте, він занадто ситний і занадто жирний. Хто любить таке, то це для вас рецепт. А я хочу спробувати більш українізований рецепт цього іспанського е, чизкейка, який буде менш жирний. Я спечу і обов'язково поділюся з вами рецептом. Також його дуже гарно подавати з розтопленим шоколадом. Це взагалі дуже смачнющий і ніжний десерт. Обов'язково спробуйте і напишіть, вам сподобалося чи ні. І до зустрічі!